Ставлюсь хорошо, дуже добре, тому що ми самі з Авдіївки, ми самі переселенці, ми знаємо, що це таке. Понимаете, если сказали эвакуацию, значит, срочно за детей, потому что будет очень много смертей, будет много всего разрушений, потому что мы знаем, мы прошли через это. Все громыхает, все это и слышно, тяжелое орудие, все слышно и днем. Кто его знает, куда воно впаде.
Ставлюся хорошо, тільки треба предоставляти діткам жилье, щоб вони не блукали отам ніде поза углам та на вокзалах.
Чесно, не хочеться їхати. Їхати звідси по вимушеній причині — це дві різні речі.
Сумно від того,
Що може не стати рідної хати, в якій я виросла, що прийдеться бросати усе тут. Ну, тут все дитинство пройшло, тут стільки спогадів всього. Я то розумію, що будуть багато спогадів і в тому самому Дніпрі, коли я поїду поступати. Ну, спогади з дитинства — це святе, по-моєму.
Звичайно, треба виїжджати. Ну, маленькі діти, в них психіка ще не особо, ну, стойка. А тут взрывы постійно, дуже громко, і це ж дійство на їхню психіку. Зачем їм детські травми і погані детські воспоминання? Що у нас тут хороші детські воспоминання, а в них з рідним домом будуть тільки якісь погані воспоминання, страх і ужас. Це не воно.
У кого є діти, тим по-любому треба виїжджати. У дітей психіка. Ну ми вже, ну як, ну ми по-своєму переживаємо все це, а діти — це страшно. У мене в Славянську є знайомі. Хлопцю 9 років, він на чи гідазепам, ну на памі вже на оцьому дитина вже не може спати. Кожен вечір дитина випиває цю таблетку. Це що? Це нормально? З дітьми треба їхати. Тільки куди їхати? За що їхати? І
Що?
Плануємо.
Плануєте їхати? Як вважаєте, рішення правильне влади прийнято?
Да. За дітей, да.
Вам уже сьогодні страшно у Межовій?
Ну, поки не так сильно. Є надія, що ми залишимося, ну, як буде тихіше і спокійніше.
Там дзвонили з служби, так?
А вам навіть телефонували?
Питала, коли будемо евакуюватись.
Ми переселенці.
Ох, а звідки ви?
Колона Межова.
Ти будеш кудись виїжджати? Виїжджати будеш кудись? Ні, кажу, будемо вдома.
Будеш виїжджати чи ні? Будеш виїжджати?
Ну, поки будемо жити тут, поки дозволяє Безпекова ситуація, дозволяє, що тут жити.
Поки, да, не так опасно.
А як ви її визначаєте, що тут ще не так небезпечно?
Ну, поки авіабомби сюди не летять, значить, ще безпечно.
Тобто ви поки не плануєте їхати?
Ні, ні, поки не плануємо, поки будемо на місці.
В останні сроки будемо виїжджати, якщо така безпекова ситуація буде залишатися.
А чи страшно за дітей?
Ну, звісно, більше всього в этом мире страшно за дітей.
Дітей страшно, да.